Можливо, трохи делікатне питання, але все ж таки ми чуємо їх в наших залах Нуга Бест. Як можна використовувати даний пояс Miracle, якщо в людини є пупкова грижа? Чи є якісь протипокази, чи є якісь обмеження? І ви, як спеціаліст, яка тоді рекомендація щодо застосування?
Ну, насправді, дійсно, досить часто виникає таке питання, особливо коли люди приходять з уже е, сформованою грижею. Е, взагалі, пупкова грижа – це випинання е, кишківника, скажімо так, е, вхідними воротами яких є пупкове кільце на животі, і яке виникає внаслідок важкої роботи, внаслідок ожиріння, внаслідок частого кашлю або якихось фізичних навантажень. Причиною цього є те, що м'язи живота, брюшної стінки, які повинні втримувати міцно, бути пружними, ось ці всі внутрішні органи через навантаження якісь постійного е, типу робота або той самий кашель, ослабляються, опускаються, розтягуються і вже не здатні втримувати ось ті внутрішні органи, які є. Тому вони починають випинатися. От такі от випинання і є грижами. Дуже добре використовувати пояс-міостимулятор для профілактики таких проблем. Тобто, якщо людина знає, що вона важко працює, щось носить важке, має якусь проблему, яка пов'язана, наприклад, з тим самим хронічним кашлем або ожирінням, то, звичайно, в цілях профілактики, використовуючи пояс-міостимулятор, ми будемо попереджати таку проблему, тому що вона як наслідок в будь-якому випадку може станутися. Коли грижа вже почалася, вона є невеликою, ну, лікування грижі оперативне. Тобто, якщо є отвір, через який випадають, як кажуть в народі, органи, його треба зашити. Але можна за допомогою пояса міостимулятора укріпити м'язи, відтягнувши час операції, або, можливо, навіть укріпити настільки, що вона більше після вправляння випадати не буде, і цього буде достатньо. Методика використання пояса при пупкових грижах особлива, тому що використовувати пояс потрібно тільки в лежачому положенні, лежачи на спині. Коли ми лягаємо на спину, всі внутрішні органи опускаються ближче до хребта, тоді розслабляються м'язи брюшного пресу, і діючи на них, ми можемо їх укріпити. Звичайно, якщо людина пережила оперативне втручання вже по вшиванню грижі, або в неї стоїть сіточка, то діяти міостимуляцію на певну ділянку не варто, але такій людині можна використовувати пояс на інші ділянки тіла вже при потребах.
Угу.
Уточнюючи питання, чи можна тоді, якщо людина прооперована, просто носити пояс, як коригуючий бандаж, використовуючи кераміку, чи теж є обмеження?
Так, звичайно, після перенесеної операції, при вшиванні сіточки, взагалі протипоказань на використання холодної турманівої кераміки нема. Тому для того, щоб попередити виникнення наступної грижі, для того, щоб давати постійний кровотік, укріплювати м'язи, ми можемо використовувати пояс у виключеному режимі. Тоді, діючи е, турманівою керамікою, ми будемо, даючи кровотік, підтягуючи м'язи, тримаючи як бандаж ось цю черевну стіночку, попереджати виникнення наступних гриж.
Чудово. Дякуємо за вашу пораду.
Будь ласка.